Ей, мороз, мороз, іди до нас куті їсти, а в Петрівку не ходи, а городину не морозь.
Молоденький колечка, з похмелля лежить, ружа моя, ти червона, я святий вечір. А его жена в головках стоїть. А ружа моя, ти червоная, святий вечір. Кружечку держить, умиватися, а ружа моя, ти червоная, святий вечір. Рушничок держить, утиратися, а ружа моя, ти червоная, святий вечір. Яблочка держи, похмелятися. Ой, рожа моя, а ти червоная, святий вечір. Між тебе колечка не зневажає. І з Новим годом поздравляем, святий вечір. Ох, деточки, миленькие, ніяка я вже песня.
Все хорошо.
Гарно, Красиво, гарна щедрівочка.
Прекрасно.